Розділ 6, де Намистинка та її подружки заколисують весь дитячий садочок і допомагають Олянці потрапити на свято Великої Ложки. "А як же я?" – мало не плачучи, промовила Олянка, коли побачила, як Буцик щез. Дівчинка зрозуміла, що хитрий нямлик, досхочу наївшись чарівної страви, поспішив на свято Великої Ложки. Олянці було страшенно прикро, бо ще ніколи кумедний малий чоловічок не кидав її саму, всі пригоди вони переживали разом. "Не журися", – почувся тихий голосок Намистинки. "Ми з Буциком про все домовилися. Зараз нам з тобою треба буде непомітно зникнути, так, щоб ні виховательки, ні нянечки, ні діти не здогадались, що тебе немає в садочку". "А як же це зробити?" – захвилювалася Олянка. "Дуже просто". Намистинка спритно вилізла з кишені Олянчиного платтячка, а потім, чіпляючись за гудзики, піднялася й зручно вмостилася на плечі у дівчинки. Маленька лялька оглянула всіх, хто був у кімнаті, усміхнулася і почала тихесенько наспівати колискову. До Намистинки приєдналися ляльки, з якими бавилися дівчата. Скоро і в дорослих, і в дітей почали злипатися очі. Вони раз у раз голосно позіхали, а ляльки співали і співали лагідними тоненькими голосками. Люлі, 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 прилетіли гулі, діток колискати, пісеньку співати. Під наші ворота прийшов сон дрімота, сни приніс чудові, різнокольорові. Люлі, люлі, дітки всі заснули. І справді, усі, хто в цей час був у дитячому садочку, полягали в ліжка, примостилися на канапах, у кріслах і навіть на маленьких незручних іграшкових стільчиках і позасинали. "Ось тепер ми можемо вирушати на свято", – урочисто промовила Намистинка. "Я покажу тобі дорогу до палацу Великої Ложки. Це зовсім недалечко". Олянка думала, що палац захований серед непролазних лісових хащів, так, щоб ніхто з людей не міг його знайти. Та виявилось, що нямлики зібралися на своє свято то в маленькому дерев'яному будиночку на іграшковому майданчику їхнього садочка. За кілька хвилин дівчинка і лялька вже були на місці. Олянка присіла навпочіпки, і їй було добре видно, як малі чоловічки у строкатих костюмчиках оточили великий ополоник, що височив посеред хатинки. Ополоник випромінював золоте сяйво, і дівчинка навіть замружилася від його блиску. А коли розплющила очі, побачила, що змагання почалося. В руках у кожного малого чоловічка з'явилися тарілочки з чарівною стравою і крихітні ложечки. Поважний довгобородий нямлик наблизився до сяючого ополонка і легенько стукнув по ньому. Ложка голосно задзвеніла, і нямлики всі як один заходилися поїдати манну кашу. Спершу дівчинці здалося, що вони трохи їдять з однаковою швидкістю, ложечки так і миготіли в повітрі, та її друг Буцик виявився найспритнішим. За мить його тарілочка спорожніла, і він переможно вигукнув: «Чарівну страву з'їдено до останньої крихти». «Слава, слава!» – закричали нямлики, і хоч які вони були маленькі, але разом їхні голоси звучали як сигнал пожежної машини. «Добре, що ти приспала всіх, хто був у садочку», – сказала Олянка намистинці. Чоловічок поважно підійшов до золотого ополоника, плеснув у долоні і почав рости. Він став таким великим, що навіть торкнувся потилицею даху дерев'яного будиночку. «Ого, тепер Буцик навіть вищий за мене», – захоплено промовила дівчинка. А її друг тим часом обережно взяв ополоника за ручку і легко підніс його вгору. «Оголошується нямлика Буцика лицарем великої ложки», – урочисто промовив сивобородий нямлик. Буцик гречно вклонився, опустився на одне коліно, і старий нямлик Юліан причепив на Буцикову кофточку маленький значок із зображенням золотого ополоника. «Уявляю, як Буцик вихвалятиметься своєю новою нагородою», – подумала дівчинка, зовсім забувши, що нямлик легко читає усі її думки, але Буцик лише крадькома підморгнув Олянці і промовив: «Обіцяю берегти велику ложку від усіх на світі здорованів, чарувати великою ложкою тільки на користь нямликів і передати її рівно за рік у цей же день, о цій же порі і на цьому ж місці наступному переможцеві. Буцик замахнув ополоником, і сяйво, яке випромінювала чарівна велика ложка, стало ще яскравішим. Перед очима дівчинки замиготіли райдужні кола, а потім усе зникло, і дерев'яний будиночок, і маленькі чоловічки, і навіть Буцик, якого щойно посвятили у лицарі великої ложки. Олянка сиділа за столом у їдальні, і перед нею стояла велика тарілка манної каші. "Ну що ж ти, Олянко, хіба забула, ми сьогодні змагаємося, хто швидше з'їсть кашу", сказала вихователька, підходячи до дівчинки. "Усі вже поїли, тільки ти залишилася". "Як мені набридали оці Буцикові жарти. Він вже добре знає, що я терпіти не можу манної каші, а ще друг називається", прошепотіла дівчинка, але не почула тільки Намистинка, яка сиділа біля її тарілки на столі і терпляче чекала, коли Олянка закінчить снідати.